Військова форма – це як друга шкіра, так каже Олена, яка вже понад п'ятнадцять років носить однострій. Ще донедавна це була форма чоловічого зразка, її доводилося перешивати. Разом із посестрами зі Сталевого кордону нещодавно отримали перші комплекти жіночої військової форми від благодійників. Своїми історіями, службами та відгуками ділилися із нашою кореспонденткою Софією Чолас.
Вони, я б сказала, суттєво відрізняються, тому що вони мають більш високу посадку. Чоловічі штани будуть десь на сантиметрів п'ятнадцять нижчими. Півтора роки ми офіційно з Міністерством оборони в два етапи протестували цю форму, але окрім того паралельно спілкувалися з, напряму з дівчатами для того, щоб максимально мати високу об'єктивність отримання оцінок.
Вікторія щойно вперше одягла жіночий однострій.
По відчуттях дуже, дуже приємно. Вона легенька, вона літня, комфортна.
Дівчина служить у Державній прикордонній службі вже чотири роки на посаді операційної сестри. Каже, роботи завжди було багато, а з повномасштабної війни й поготів.
Ну, Бахмутський напрямок. Потім ми заїхали в Харківську область, майже рік там пробули, це був повністю кордон. Ну, найдовше ми на Волчанській стояли. А зараз Сумська область.
Разом з нею працює й Ольга. Вона у війську з минулого року за особистим бажанням.
Прийшов час піти на війну. Моя робота заключається в тому, що я веду статистику. І вся статистика, яка ми як тільки виїхали в зону бойових дій, е- і треба було її вести, бо без цього ніяк.
І жінки йдуть, тому що це свідомість. Мені здається, це, ну, це наша свідомість. В першу чергу, як українця.
Олена служить у Держприкордонслужбі вже п'ятнадцять років. Каже, раніше доводилось нести до кравчині форму чи підколювати булавками. Кожна піклувалась про власний комфорт самостійно.
Має бути, має бути зручно. Тому що, е, та й в тилу, а в зоні ведення бойових дій так взагалі має бути відчуття комфорту. Тому що форма, військова форма, це, по суті, твоя друга шкіра.
Іванна вже другий рік у військовій формі. Раніше займалась ресторанною справою, тож і тепер годує захисників та захисниць.
Я відповідаю за харчування в першу чергу, щоб всі були ситі, готові. Як там, якщо не сит, значить не будеш працювати. Мама в дитинстві казала, якщо ти поїси, то значить ти будеш робити сьогодні.
Дівчина частіше одягає кухарський кітель, а не військовий. Проте, каже, такий одягати хочеться.
Кітель є завуженим в цих місцях для того, щоб не утворювались додаткові складки при носінні плитоноски чи бронежилету. Додатковий простір в районі грудей, але візуально ця форма нічим не відрізняється від чоловічої.
Торік у Міністерстві оборони ухвалили зразок літньої військової форми для жінок. Захисниць забезпечують як держава, так і волонтери. Софія Чолас, Максим Кондратенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.